Трьома крилатими ракетами «Іскандер» росіяни вдарили по Чернігову 17 квітня. Загинули 18 людей, ще майже 80 травмовані. 3 години говорили з людьми, які перебували під завалами, та руками розбирали уламки плит, щоб врятувати їхнє життя. Так, на місці ракетного удару працювали чернігівські рятувальники Владислав Павлюк і Артем Лисенко. З-під завалів готелю вони витягли двох людей. Як проходила ця операція, рятівники розповіли нашій Дар'ї Янушкевич.
Могла б рухнути та конструкція і на нас, і на так само тих самих пострадалих людей.
Більше 3 годин десь приблизно ми з ним контактували. Навіть спитав, як його звати, звали Сергій, усміхався, шуткували, десь підбадрював його трохи, але больовий шок дуже, дуже не давав йому покою.
Ми їх доставали, як би сказати, все вручну, руками. Так само ми знаходились під обвалом бетонної конструкції плити і діставали з-під саме цієї плити. Вона була так само в аварійному стані. І, можна сказати, так само ризикуючи життям своїм, і ми діяли швидко.
На превеликий жаль, вдалося знаходити ще за моєю участю ще 6 тіл. Але вони були вже безпосередньо ще далі, під завалами, куди ми своїми силами не змогли дістатися. Ми були безсильні.